Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні я хочу ознайомити вас з термоскріпленим геотекстилем Fibertex виробництва Чехія. Геотекстиль Fibertex добре зарекомендував себе в будівництві та ремонту доріг, ландшафтному дизайні, благоустрої території та дренажних системах. Це неткане полотно, яке виготовляється з сто відсотків поліпропілену методом термічного скріплення волокон. Завдяки такій технології виробництва геотекстиль Fibertex має високу міцність на розрив, однорідність матеріалу, зносостійкість та відмінну водопроникність. Fibertex не гниє, стійкий до ультрафіолетового випромінювання, до агресивного середовища, тому він прослужить вам більше п'ятдесяти років. А тепер давайте поговоримо, які ж основні функції геотекстилю. Перше – розділяє матеріали. Геотекстиль не дає змішуватися шарам ґрунту, піску чи щебеню, тобто різнофракційним матеріалам. Наприклад, якщо ви укладаєте дорогу, він запобігає продавлюванню щебеню в ґрунт. Друге – фільтрує воду. Умовно, геотекстиль виступає як фільтр, тобто дає волозі проходити скрізь нього, але затримує частинки ґрунту. Тому він просто ідеальний для дренажних систем. Третє – відводить вологу. У системах дренажу та фундаментних конструкціях він допомагає правильно спрямувати воду, щоб уникнути застою. Четверте – зміцнює основу. Підвищує міцність ґрунту та дорожнього покриття. Наприклад, якщо ви робите стоянку під автомобіль, покладений під щебінь геотекстиль допоможе зберегти рівність дорожнього покриття. І останнє – захищає від ерозії. Тому геотекстиль ідеально підходить для укріплення берегів, схилів, насипів і не дає ґрунту вимиватися. На складі в наявності щільність вісімдесят, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят та двісті грам. В залежності від ваших потреб, в наявності на складі геотекстиль шириною один та п'ять метрів. Чому потрібно купувати геотекстиль саме у SANSTORE? Ми займаємось імпортом даного товару вже більше десяти років. Окрім термоскріпленого геотекстилю Fibertex, у нас в наявності на складі різні види геотекстилю турецького виробництва. Якщо ви не впевнені, яку щільність геотекстилю чи який вид обрати, звертайтеся до мене, і я вам з радістю допоможу.